Включає, і там цей шліф нужен. І воно все там круте, круте, обдряло печечку. Ну, нічого, Господи, а ви там у нас хлопця це майстерня.
Цю диво-машину Григорій Данилович сам вигадав і сам зробив із того, що було вдома. Три коліщатка із кравчучки, два маленькі зі старих меблів, мотор із їх з дружиною першої пральної машини, із жерсті вирізані скоби для котушок. На центральному коліщатку валик зі старого велосипеда, саморобний блок живлення. Сукальний апарат щодня торохтить у квартирі Калініченків. Катерина Андріївна із чоловіком плетуть сітки для українських солдатів і нитки самі роблять. Основу для них дали у Полтавському департаменті Ем Ен Ес.
Ну, ровниця, чи як вона називається, тобто не сукана ниточка. Ну, з неї сітку ніяк плести, бо вона ж слабенька. І в мене виник така ідея, щоб <laughs> ізсукати його.
Катерину Андріївну у Полтаві знають як співачку гурту «Полтавські піснярі», вишивальницю та майстриню у техніці фріволіте. Царським мереживом оздоблені усі ікони у квартирі Калініченків. Коли почалася війна, жіночка відклала хобі, замінивши його на плетіння сіток для наших солдатів. Як це робиться, вона знає з дитинства. Батько, нині покійний, рибачив та плів ятері. На фото маскувальна кікімора для снайпера, виготовлена із його заготовок. Батько боронив землю у Великій Вітчизняній, його сітка та сітки дочки зараз ховають тих, хто боронить неподільність України.
Душа ж болить за Україну, душа болить. Якщо наші сітки допоможуть врятувати хоч стільки життів наших солдат українських, наших мужчин, наших братів, синів, батьків, то це буде наше щастя.
У десятій школі Полтави Катерина Андріївна разом із чоловіком показують майстер-клас, як плести сітку. Тутешні вчителі вирішили, на уроках праці займуться допомогою фронту.
Думаю, що у нас вийде і якусь краплинку до перемоги ми внесемо.
А ось уже готова сітка від однієї із учениць подружжя патріотів. Ця жіночка тільки-но вийшла на пенсію. Про можливість плетіння сіток дізналася під час концерту на святки.
Перед хрещенням ми в Супрунівці нашим творчим колективом, співочим «Полтавські піснярі», робили концерт. І я прямо зі сцени звернулася, якщо є представники школи, то можете звернутися до нас, ми навчимо вас плетиву сіток, бо ми там щедрували і обіцяли, що частину коштів використаємо на купівлю ниток для плетення цих сіток.
Я дуже вірю, що ці сітки врятують життя не одній людині. Оце шаблон називається, а це глиця називається. І все, більше нічого не треба для того, щоб сплести сітку. Можна в домашніх умовах, дуже просто.
Майстер-клас по виготовленню сіток від подружжя Калініченків провели уже в тридцять четвертій школі Полтави, у Супрунівській школі. Ось вони у двадцять сьомій навчають. Ця дівчинка тільки робить перші спроби.
Щось в мене не дуже виходить, бо постійно узлики ось спадають.
Тут же дівчата шиють балаклави на АТО. П'яті-шості класи, вони тільки вивчили шов голка вперед і вже вправно працюють.
Ми знаємо, що ці балаклави підуть до солдат в АТО.
Марійка Щочка уже шиє четверту балаклаву.
Я на канікулах ходила до додаткових заходів, просила, щоб мені давали балаклави, і я шила сама вдома. Тому що я хочу хоч як-то зігріти теплом солдатів в АТО.
Діти е, робили такі от, ну, приємні речі е, солдатам в АТО, вони плели браслетики, от, і взагалі у нас ярмарка була, де кошти ми теж передавали в АТО. А потім якось отак, ну, визріла така, ну, думка, що можна, ну, дійсно, то, вивчивши перші шви початкові, вони можуть їх використати сам, ну, саме якраз пошивши балаклави.
Коли матеріал уже було відзнято, ми дізналися, що одна із цих дівчаток – донька кіборга. На балаклави, виготовлені дитячими руками, уже є перше замовлення. Тато-герой незабаром повезе їх на Донеччину для своїх побратимів.